Его плиты попадали.
А что это сейчас стреляет?
У них два утеса стоїть за п'ятдесят метрів від наших позицій на дачному посілку. Це П К.
Наша група військових кореспондентів знаходиться поблизу вже знаменитої фільтрувальної станції Авдіївки. Вона забезпечує не тільки цей населений пункт водою, але й Донецьк. Дим, що зараз позаду мене, це наслідки попадання в хімічний резервуар.
Обстреляли, подожгли химическую какую-то емкость. И сейчас идет эта химия на Авдеевку. Ну, обстреляли со станкової С П Г. Вночі було напружено, виходили два танки, били именно по цій позиції, били танки і Б М П. Зробили дванадцять пострілів. Результати пострілів ви можете побачити. Одна будівля, друга будівля. Все це розрушено пострілами.
Нічого, прилетів сто п'ятдесят два міліметри. Так і сталося. Да. Два двохсотих. ЗІЛ був.
ЗІЛ був, да? Ну його так сильно покромсало вообще.
Ну, все, що з нього сталося, бачите.
И отсюда десять-пятнадцать
Я постійно йде артобстріли. За дня немає, то до Б С Е приїхало, тишина. Все нормально, тихо. От машина зараз уїхала, можемо вже уходити.